Як працюють медзаклади Рівного в умовах аварійних відключень електроенергії? Більш того, як готуються до можливого блекауту. Про це дізнавалися наші журналісти на прикладі Рівненської міської лікарні.
Зараз ми проводимо тестовий режим дизеля-генератора. Проводиться він зараз щоденно при мінусових температурах для того, щоб він завжди був в справному стані.
Це основний генератор Рівненської міської лікарні потужністю 70 кВт. Щодня його перевіряють на справність.
Це дає змогу побачити всі несправності. Чи генератор завівся, як він працює, на ньому на табло показує, яка в нього вихід напруги, і яку він подає на корпус.
В разі аварійного відключення цей генератор забезпечує роботу лікарні автоматично. Головний лікар медзакладу додає, що вони завчасно почали готуватися до критичних ситуацій.
Ми вже до цього вели роботу, але ще зараз більш напружено віднесли до цієї ситуації. Ну, можу сказати, що в нас є два генератори. Досить потужний, один дуже потужний, 510 кВт, другий менш потужний, але вони підключені і ну, по електриці ми готові, враховуючи те, що ми зробили ще певний запас пального.
Є в Рівненській міській лікарні ще більш потужний генератор. Він на екстрені випадки.
Потужністю 510 кВт. Основна його мета, його потужності, бо у нас є ще своя киснева станція, яка надзвичайно вона потужна, і вона дуже споживає багато електроенергії. І цей генератор, основна мета його киснева станція і хірургічний корпус.
У лікарні додають, що вони готові забезпечити роботу медичного закладу на кілька тижнів в разі відсутності електроенергії. Однак це не єдиний їхній напрямок, над яким вони працюють.
Друге питання – це вода. Значить, в цьому плані ми також попрацювали, ми зробили недавно скважину. І також це для питьової води, а для технічної у нас є басейн, який повністю заповнений.
Ви зараз бачите облаштування скважини, вже скважина готова, зараз робиться облаштування. Це робиться на випадок для того, бо лікарня підключена для централізованого водопостачання. Коли не буде водопостачання централізованого, у нас буде своя скважина. Вже скважина випробувана, ми випробували, і достатньо дуже хороша вода.
Набрати води тут зможуть і рівняни в разі необхідності.
Ну і третє питання – це харчування пацієнтів. Ми зробили, як би так сказати, виїзний харчоблок.
Ми зробили його недавно. Це є стаціонарна кухня на дровах, і ви бачите дві переносних, дві кухні на дровах, що дає, забезпечує Коли немає електроенергії, можна тут варити, їсти та кормити наших пацієнтів.
Готувати їжу тут працівникам лікарні вже доводилося після ракетного удару. Завдяки виїзному харчоблоку міська лікарня може прогодувати до 1000 пацієнтів.
У нас є дрова, у нас є персонал черговий по кухні. І як тільки немає електроенергії, розпалюємо і готуємо всі страви, готуємо, які є по меню.
Зараз Рівненська центральна міська лікарня активно займається над забезпеченням теплом. Медзаклад веде перемовини щодо встановлення котла на палетах. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.